Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я хочу сказати кілька слів про мобільний зв'язок в Ірландії, про те, як ним користуватися і яким оператором я користуюся. За перший мій вибір це був оператор lycamobile із звичайним там тарифом. Але з часом я дізнався, що можна змінити тариф, і взяв тариф за 15 євро, з яким можна телефонувати на Україну, і за 15 євро ви маєте 1500 хвилин. Але увага, друзі, тільки на Київстар. Ось, як, скажімо, набрати іншого оператора, то дзвінки будуть платні. Власне, що ми зараз і спробуємо. Дивіться, є оператор lycamobile, цей Life, набираємо. Ну, тобто каже, що поповніть рахунок, бо нема грошей, там дійсно немає. А якщо, наприклад, наберемо когось на Київстарі, то гудки вже будуть йти. Тобто це значить, що дійсно тариф працює і ви можете його от перевірити. Дивіться, залишилося ще 1363 хвилини на дзвінки. І це все, друзі, за 15 євро. Тариф цей теж безмежно дає право на безмежні телефонні дзвінки по Ірландії і дає 15 GB інтернету. Ми пробували інші карточки, знаєте, що нам всім давали безкоштовні картки, проте там тарифи, щоб телефонувати додому, вони відрізняються. І, власне, ось просто хотів поділитися своїм досвідом. Ще в них є <clears throat> тариф за 10 євро, це на 300 хвилин. Так, десь тут була інформація більше. Але, друзі, уточнюйте на даний момент, які тарифи у цього оператора. Щоб підключитися, просто треба набрати зірочку 139, зірочку 560 і решітку. І тоді, ну, На власному досвіду перевірено. Якщо ви знаєте вигідніші тарифи дзвінків на Україну, будь ласка, залишайте коментарі. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.